Йобнуті персонажі в йобнутому світі б'ються з більш єбанутими придурками серед єбанутись якої кількості сміття. Йобнутись. Це короткий опис моїх емоцій від цього тайтлу. Приблизно такі емоції я відчував лише за першу серію, бо зрозумів, що походу наткнувся на діамант. Тому сьогодні ми порозкидаємо думками і подумаємо, що це таке ваша ґачіакута. Звичайно, поговоримо про його особливість, персонажів, світ і японську альтушку, що подарувала нам цей прекрасний фанфік про любов до речей. Відразу скажу, що той, хто не тисне на цю кнопку, того Зеленський скине в вигрібну яму. Всім добра і приємного перегляду. Головного хлопчика тут звуть Рудо, і він обожнює сміття. Блять, я мав на увазі сміття, а не гівно. Його батьківщина розділена на землі багатих і бідних, і оці йобані буржуї не брезгують постійно викидати речі та й взагалі відноситись до всього навколо як до мотлоха. Рудо ж вважає, що мотлох не є мотлохом і тягає в них сміття, щоб його реставрувати. Друзів в нього немає, бо всім відомо, що його батько був вбивцею, а це тут непрощенний гріх. От і синок вбивці — це пожиттєвий ізгой. Зате в нього є опікун Рехто, який його підібрав з вулиць і любив як рідного. Ну як є опікун? Був. Вбивстві Рехто звинувачують самого Рудо, бо справжній вбивця вже втік, а в Рудо і так репутація не дуже. Тому яблуко від яблуні недалеко падає. Влада звикла використовувати безодню як смертельну кару, та й все своє сміття вона також скидає саме туди. Але якимось чудом в Рудо вийшло вижити після падіння, хоча пахло тут зовсім не чудно. На нього нападають монстри, що зроблені з сміття, і його рятує такий собі Енджин, який бачить в хлопця прихований талант, і Рудо приєднується до організації прибиральників, які борються з цими сміттєзвірями. Точніше сказати, вони займаються серйозним сміттям, бо саме так можна інтерпретувати назву ґачіакута. Отож Рудо усвідомив, що він впав на землю, а все життя прожив на небесному острові. І він ставить собі за ціль повернутися додому і помститися падонкам, що скинули його без суда і слідства, і вбити йобаного вбивцю його отчима. Рудо аж закипає від ненависті і злості. Та й в принципі в його житті було мало моментів для радості, він навіть посміхатися нормально не вміє. Це і є зав'язка сюжета, в ньому присутнє все, що я люблю в аніме. Та й в принципі тут багато референсів можна знайти на інші аніме, якими надихалася авторка. Воно все здається дуже знайомим, але водночас інше. Але перед тим, як перейти до найважливішої складової будь-якої історії, до персонажів, я вам розповім, навіщо взагалі зробив таке відео. Я хочу, щоб ви підтримали Гачіакуту на Ukami Anime Awards 2025. Це головна аніме-битва в українському аніме-ком'юніті. В її рамках збираються там різні чемпіони, тобто блогери і такі інші важні шишки. І за донати на ЗСУ вирішують, яке ж аніме стане аніме року. От і я вважаю, що саме ґачіакута як ніхто заслуговує першого місця в цьому конкурсі. Чому я так вважаю, що це за двіжуха, дивіться відео на каналі Кіміко. Там ви побачите і наших конкурентів, і наших союзників, та й в принципі будете в курсі головного кросовера року з інтригами, зрадами і, звичайно, приємними призами. Тому посилання на баночку Гачіакути та на сайт Юкамі ви побачите в описі. Там ще можна безкоштовними голосами проголосувати за Гачіакуту, це також доволі важливо. Ну і звичайно, заходьте в мій телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх розіграшів за донат на банку і оперативно брати в них участь. Всі кошти підуть в благодійний фонд Сергія Притули на закупку дронів-перехоплювачів ворожих шахедів. Доєднуйтесь до нашої тіми прибиральників і разом поприбираємо сміття.
А тепер персонажі. Сам Рудо з просто ходячого клубка ненависті з часом переформовується в багатогранного персонажа, адже потрапляє в приємне оточення, яке з часом міняє його власний світогляд. Взагалі історії про помсту класні і ахуєнно розкривають персонажів. Інші персонажі, звичайно, не менш їбануті, ніж цей єблан, що б'ється какашками. В нього є наставник-вчитель Занка, який б'ється тупо палкою, і в битвах йому палкою кидають. І це якраз той тип персонажів, яких я люблю найбільше в щоненах. Той, хто не обдарований талантом, а всю свою бойову міць має тільки від нескінченних тренувань і вічного намагання кожен день ставати кращим. Якщо діло, звичайно, не стосується гівна, бо проти цієї хуйні він ніяк не вивезе. Він нас просто з сім'ї мажорчиків. І напевно палкою себе б і забив нахуй, якби його не підбадьорив Енджин, за яким Занка тепер сохне і кайфує від будь-якого прояву уваги до нього зі сторони Енджина. Енджин, до речі, такий собі душа компанії нахуй. Знає, що для кого краще, постійно жартує, піднімає бойовий дух і вообще секс-бомба, якого всі люблять. Зазвичай саме такі персонажі потім вмирають, щоб глядач як можна більше відчував сум, тому будемо надіятися, що він залишиться живий. Я міг би пожартувати, що він моя вайфу аля місцевий спідвагон, але моя схильність до рудих жінок не дозволяє мені це зробити. Отже, Ріо. Прекрасна дівчина з прекрасним дизайном і елегантною зброєю. Тупо здоровенні ножиці, якими вона б'ється за допомогою ніг. Санджі точно восхитився би. І з нею у мене пов'язаний улюблений момент в аніме. Той самий момент, коли два персонажі б'ються в рукопашку в сетінгу, де все могло би бути набагато простіше, якби в когось з них була вогнепальна зброя. Я дуже часто думаю про це, коли спостерігаю за битвами в аніме. І Ріо саме та жінка, яка нарешті зробила те, про що я довго мріяв. Тупо взяла і розстріляла нахуй свого ворога, блядь. <laughs> У минулому вона була кілером, тому вона така загадочна мадмуазель. Тяночка на рецепшені Семію, хоч вона й не руда, але найгарніша дівчина тайтла, яка бачить всіх наскрізь. Буквально. Ну і коротше, тут ще безліч йобнутих персонажів, від буквально неадекватних маньяків до суперсильних дітей і загадкових уєбанів. Тому з цим йобнутим списком рекомендую ознайомитися самим. Кожен персонаж має унікальні здібності, і це моє улюблене. Ну це ж тупо стенд з Джоджо. В боях перемагає не той, хто сильніший, а той, хто вумніший. Тобто перший здогадається, де слабке місце в противника, або ж навпаки найкраще знає сильні і слабкі сторони своєї здібності. І така система сил дозволяє авторці розгулятися, адже здібність персонажа обмежується лише уявою. Ось як тут все працює. В багатьох людей є дуже цінні речі, які вони бережуть як зіницю ока. Якщо дуже сакрально оберігати якусь річ, то в неї може вселитися частинка твоєї душі. Так тут і отримують здібності. Здебільшого вона залежить від твого предмету, який часто виглядає як сміття, ну і від характеру, звичайно. Такий предмет називається живник, а його власник гівер. Тут дійсно польот фантазії, від простої пов'язки, яка просто розтягується, до малюнків, якими можна чаклувати, як Кішибе Рохан. Особливе місце займає сила головного героя. В нього, крім рукавиць, які йому подарував Рехто, немає особливого сміття, що він цінує, бо він цінує все сміття. Тому його здібність робити живником будь-який хлам. І кожен раз ця здібність також унікальна, бо залежить від конкретного шлака. Тому він максимально універсальний в битвах, та ще й постійно злиться як їбанутий, через що бої іноді особливо моторошні і епічні. А бої ці відбуваються між різними фракціями з різними мотиваціями до дій. Тут у нас і прибиральники, і йобнуті рейдери, які хочуть роз'їбати той небесний острів за все це сміття, що не дає їм спокою, блять. Жителі неба, жителі землі, таємні люди, що вбили Рехто, і оця така особлива земна поліція. А я обожнюю спостерігати за стосунками між ворогуючими фракціями, як от в Золотому божестві, кстати, можете глянути цей відос. Світ тут також нестандартний та ще й антиутопічний. Я впевнений, що він набагато більше, ніж просто земля та небо. Наприклад, між ними є таємний кордон, який охороняє художниця з Clair Obscur Експедиція 33. І я вже в відосі про Юкамі згадував і скажу це ще раз. На прикладі з One Piece я обожнюю поступове розкриття таємниць світу і його масштабів, тому це прям імба. І я впевнений, що лора в майбутньому на нас навалиться ще більше. Також не можу не згадати ахуєнний стиль цього аніме, хоча до Джоджо як до найстильнішого аніме йому далеко, але з першого погляду він мене в себе влюбив. Мені подобаються широкі контури, якими намальовані персонажі, прекрасні очі, а найголовніше їхнє вбрання, яке дуже вдало вписується в всю концепцію аніме. Адже вони ніби одяглись на смітнику, але зробили це зі смаком. Люди, що постійно шляються по секондам, беріть собі на замітку оцей стиль так званого треш-панку. Ця ж саме студія, до речі, колись анімувала Сталевого алхіміка. У мене також про нього є відос. І Гачіакута — це черговий приклад гарнющого шонена, який написала жінка. Я так на цьому заакцентував, бо традиційно вважається, що цей жанр від хлопців для хлопців. Але японські альтушки я дозволяю все. Навіть вставляти свій твір персонажів, які змальовані з тебе. Я б сам так зробив би, лол. І хоч і твір це претендент в нову велику трійку шоненів, але в деяких моментах прям відчувається перегиб в сторону сейнена, бо тайтл розкриває більш дорослі теми. Як от, наприклад, дівчина, яку мати в дитинстві продала тіпу, який поряд з цією дівчинкою ставав відомим форматом електронних документів. Таке в дитячих творах я не особо бачив, звісно. Та й головний герой не типічний герой шонена, якого всі люблять, він сіє добро і порядок, і взагалі дуже славний чел, який постійно усміхається. Тут якраз навпаки. Ну і найголовніший і очевидніший посил цього аніме – треба цінувати речі. В принципі, весь твір – це сатира і критика на суспільство з його культом споживання. Після цього аніме посмійте тільки викинути папір в смітник для пластику, суки. До речі, чеки сільпо треба викидати в смітник інші відходи, бо це не зовсім папір, блять, і він не підлягає переробці. А похуй, короче. Надіюсь, зі всіма моїми тезами ви погоджуєтеся, якщо ні, то ласкаво просимо до коментарів. Напишіть, що я лох вонючий в натурі. Але підписатися все одно не забудьте. І звичайно нагадую вам переглянути відос про цьогорічну премію аніме року і підтримувати на ній Гачіакуту. Це дуже важливо, поняли, блять? Ну і підпишіться на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі всієї двіжухи. Все, всім цьом. Наостанок вам анекдот. Коли народився фанат Гачіакути, то було дуже тихо. <laughs>